Привіт! Якщо ви не знаєте, де опинились, то я вам скажу. Ви на каналі GSM Forsage. З вами я, Оленка. У мене до вас сьогодні дуже важлива тема. Ви знаєте, як важливо підтримувати нашу державу. Якщо з донатами вже всім зрозуміло, до речі, ви сьогодні вже зробили донат? Я ще зранку. Підтримуєте збори, підтримуєте З С У. Так от, окрім донатів, потрібно популяризувати усе українське. Мова сьогодні піде про українські корисні застосунки. А перед початком не забувайте поставити лайк цьому відео, аби ми розуміли, чи вам корисний та цікавий такий контент. А також підписуйтесь, щоб підтримати наші крутезні відео. Тут і огляди товарів, і новинки технологій, і навіть лайфхаки є. З чого б це почати? Ну, мабуть, із застосунку, який потрапив у топ три в світі за активними користувачами в Apple Store. І це BetterMe Helth Coaching. Серед користувачів iPhone близько чотирьох мільйонів людей тренуються у застосунку, що на один мільйон більше, ніж у Nike Training Club. Уявляєте собі цей рівень? Ну а найприємніше це те, що розробники для українців надали безкоштовний доступ для підтримки фізичного здоров'я. У BetterMe ви можете знайти персоналізовані програми тренувань з різним рівнем фізичної підготовки, фітнес, танці, йога, бокс, прогулянки та багато іншого. Є окремі тренування для людей з фізичними вадами, для літніх людей, вагітних та дітей. Тренування для дітей, до речі, складені з матеріалів, які надані Міністерством освіти та науки в Україні. Також велику увагу розробники BetterMe приділили харчуванню. Тут є все – плани, типи дієт, навчальні курси. Якщо ви собі обіцяли розпочати нове життя з понеділка, а все ніяк, то, можливо, з цим застосунком діло піде краще. Застосунок Helsi. Ви точно про нього чули, а багато хто вже навіть користувався. Особисто я так, і мені сподобалось. Це свого роду новаторська розробка наших айтішників. Helsi – це медична база, де відображається ваш лікар, з яким ви заключили попередню декларацію, ваші основні відомості про здоров'я, медична картка. У цьому ж застосунку ви можете отримати результати аналізів, рецепти лікарів та багато іншого. Там же відбувається запис до лікаря та електронна черга. На сьогодні Helsi є однією з найбільших медичних систем в Україні. Кожного року через цю систему записується до лікаря більше ніж два і сім мільйона користувачів і укладено вже більше ніж сімнадцять мільйонів декларацій. З такими застосунками, як Helsi, майбутнє ближче.
Ну а про Дію ви сто відсотків чули та вже користувались. Ми знаємо, що там відображаються всі ай ді-документи, наші сертифікати вакцинації, там же ми отримували є-допомогу. Але функціонал цього застосунку значно ширший. В одному місці зберігаються всі оті паперові бюрократичні штуки. Ми їх не любимо, але діло важливе. У Дії ви можете замовити довідки, працювати з податковою системою, моніторити виконавчі впровадження та штрафи. Під час війни у Дії додалися функції пошкодження майна та оформлення допомоги внутрішнім переселенцям, а також для інформування населення Дія ТВ та Дія Радіо. Розробники Дії працюють і далі, обіцяючи, що найближчим часом функціонал буде розширюватись. Така собі держава в телефоні. Від нас однозначно лайк цьому застосунку. Ну і про найпатріотичніше та прекрасне – застосунок Р.І.Д. Якщо ви собі такий ще не ставили, то саме час це виправити. Як заявляють його розробники, створений для вивчення та поглиблення знань українського слова, культури і історії. Щодня Р.І.Д пропонує три нових слова з тлумаченням, а за їхнє успішне вивчення користувачеві нараховуються піщинки часу. Така собі ігрова валюта, за яку ви можете отримати додатковий контент. Ми нічого кориснішого не знаємо. А ви, якщо знаєте, то пишіть в коментарях, це буде корисно і нам, і нашим підписникам. Українці знову доводять, що вони найкращі. І українські айтішники також це готові підтвердити своїми якісними продуктами. Наша ж з вами задача підтримувати українське. Якщо ви раніше не знали про ці застосунки, то обов'язково радимо їх встановити та користуватись. А ще перекидайте це відео своїм друзям, щоб вони також дізнались. Не забувайте ставити свої лайки. І, можливо, ми знімемо другу частину, в якій розкажемо про українські корисні сайти. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, тут багато цікавого. До наступних зустрічей. Па-па!